Я знаю.
Да, да, Макс, зараз нажму.
Забайтить когось.
Це цей. Чи ти, чи ти включити?
За- Нажми. Бульк.
Якщо, якщо зараз ще раз.
Булькне молоко.
Щоб нормально.
А, да, це я.
Там визвали цей Хуриган.
Дарочку.
Хайрегон.
Зараз тоді полетим.
Булькне молоко. Помните цю рекламу?
Помню.
Про Оріо, булькне молоко.
Да.
Потім Оріо забрали.
Оріо, да, це нормальна тема.
Тут Оріо є.
Ні, ні, колись його забрали.
То воно є, да. Так.
Давно ще. В якомусь на вісімнадцятому році.
А Палмолів.
Ну.
А впав в море. І ні.
Ніжний гель.
О, давай, давай, прокни дроп на нас прям, пожалуйста, ну прокни. Для чого нам, блін?
Дай.
Ужас просто.
Це чоловік, блін, нічого собі.
Ну да, на другу зону це, конечно, дуже больно.
Давайте тут.
Ти прикинь, що буде робитися, коли буде четверта фаза.
Давайте тут поки зачилимося.
Це буде дуже больно. Коли буде друга, коли буде четверта фаза.
Ти так медленно ходиш.
А?
Так медленно ходиш. Тихенько.
Машина?
О, давайте сюди. І там люди кинув мітку.
А, ось, ось тут.
От, от, тут зупиняється.
Знімаю. А, це вони, типу, тут.
Попав.
І ззаді нас теж люди.
Зараз ми заїдемо на них.
Це вони ззаді тачки? Ага, поняв.
Давайте, їх треба запушувати. Там ще одна тачка.
Ой, Слайк, акуратно. Я хочу, щоб тачка взірвалась.
Коротше, тут. Та все, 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 мінус два.
Що? А, ну ладно.
Там вгорі ще тачка поїхала.
Але наша тачка мінус. На жаль.
І ця мінус. Тому що там ми в- біля зони нам в принципі не треба.
Бетер їде, ні?
Ні, ні, тачка вроде, ні?
Ні. Ні, ні, то тачка проїхала чужа.
Це бета?
Чужа тачка проїхала сюди наверх. До камінця.
<gasps>
Ого.
Наверху, наверху вони.
Отут, отут, жовта, жовта за деревом. Е, нульовий, нульовий. Молодці.
Нокнув.
Все, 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 все.
Всіх?
А бетер їде, да?
А це що кинув?
Да, Макс.
Бетер, бетер справа.
Ти був.
А це молік хто кинув?
Це чувак, це Макс кинув.
Це я кинув, це я кинув.
А, Макс?
Ну да, я кинув, бо я не, не, не думав, що.
Все окей, добре.
Так, ну він дуже нульовий був.
Чия машина? Це їхня?
Да, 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 це ж цей чувачок приїхав, я ж казав.
Тут коряк є, якщо що.
А в нього є сімерки?
Візьміть, може, комусь. Сімерки теж є, і сімерки все є, багато чого є.
Супер, та, та. О.
Давайте потихеньку до ями. А ні, я поняв.
У них є секретний ключ.
Ну, блін, нема вже де лутати.
Забрав.
Е, да.
Але да.
Добре, потихеньку давайте до камінця підходити, до жовтої.
Щас.
О, ні, я намку.
У нас дуже хороша позиція, в принципі.
Так, у мене мінус каска, звісно.
Погнали, да. Давайте туди, там були тіпи, тільки не знаю де. Я вже збився десь.
Все, тут добра позиція ось в цьому. В ямі.
Ямі?
Але були тіпи.
Тут одна яма, друга, всі в зонах. Наче тут типів немає взагалі. Отут бетер, отут бетер. Все, обережно, обережно. Тут два бетера.
Та йо.
Нічого собі.
Ага.
А що вам поробилось?
Ну що?
Де, почекай, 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 не спіши, не спіши.
Вони можуть бути в будці.
Ні-ні-ні, е, не стріляйте їх, не стріляйте. Нема сенсу.
Да, вони сидять, там воно сидить.
Все, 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 залізьте, залізьте, чекайте просто.
Тип.
Не надо, Надь, не надо. На нас поїде зараз.
Я лежу.
Да, вони щас двоє нас можуть, не треба стріляти.
А вони в тімі, вони в тімі.
Вони ще і в тімі.
Хай собі цього.
Ну, їм це не поможе.
Ми можемо на їхнє місце підходить помаленьку.
Да-да-да, давайте, давайте.
А... Он.
Бетер це. Якщо що, в мене є три гранати, можна на бетер буде кинути.
Та бетер до гранат нічого страшного, там надо просто.
тридцять людей така зона, це дурно.
Ой-ой.
Обалдею.
Ну ладно, тачка є.
Будка не в зоні, да, вообще.
Будку, будку обережно, дивіться, що там.
Ну, Петр їде, коротше, собі.
Коротше, ось тачка.
Тут нічого.
Є хлам тачка. Коротше, чекаємо. Нам нема що робити.
Короче,
Отут тіпів бачу.
тут є хороша
Бачу, бачу тут.
яма є хороша.
Жовта.
Ага.
Якою ззаді?
Отут тіпи. Оранжева.
Тут везде тіпи вже.
Да, е, отам біжать з ким, з кемпів отам. Кемпи чи з кемпів. Хер його знає. То що воно?
Я, в принципі, можу по ним попрацювати я з глушителем.
О.
Давай, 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 пробуй.
Давай.
Потихеньку.
Але я не бачу, вони за кронами десь там. Як десь висунуться, то. Бачу отут під забором оранжева.
О, лут падає.
Де, блін, двойний, тройний чи що?
На сто шістдесят.
Ого!
Давайте, ще ті з бетера його залутають.
Двойний, б- двойний лут.
Шансів зеро.
Підходьте, підходьте, я машинку піджену акуратно.
О, там тачка стоїть, там люди. Навірно.
Це я, це я, це я тихенько.
А може й ні. Ух ти, блін.
Ух, а дроп ще й біля нас.
двадцять.
Та він то біля нас, да, можна, можна перший лутанути попробувати.
На ньому можна і полягти просто.
Да.
Mm. Угу.
Я перші три лутану, може щось цікаве буде. Це хто їде?
Слайд.
Це я, я тут.
А, все.
Давайте сюди, тут укриття. Будьте обережні.
Всі чотири візьму.
Ну тут нормально в мене ямка.
Чотири бери.
Ну, можна їх на дропі прийняти, в принципі.
Е, цього, там тачка. І там люди. Кину мітку.
Їде, їде. Можна
Їдуть на нас.
Бачу, бачу, їдуть.
працювати?
Звісно.
Мазіло. Бетер вон стоїть.
Не поїхали. Коротше, там нічого цікавого вообще толкового немає.
В луті.
Макс, на тебе їдуть. Обережно.
Та я до тебе біжу.
А що вони так вирішили туди?
Щоб ямку, якщо що.
До зони.
Без поняття.
А, ой, вони об'їжджають нас, походу.
О.
Ух ти, нам треба обро...
Вони нас можуть.
Нам треба назад підходити.
Боже, це я поняв.
Давайте якось треба назад підходити, тому що потім буде важко нам піднятися.
А куди? А, в нас є треугольники, у нас є два треугольника.
А що треугольники нам поможуть, Надь?
Я не знаю, то ми прям тупо стоїмо.
Давайте отуда треба.
Давайте сідаємо, сідаємо, поїхали. Макс, ти обходиш,
Я сіла.
Поїхали, да, давай.
Я повер...
обходь тоді.
я поверху, я по... поверху кручу.
Давай, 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 давай.
Окей.
Давай, бо цього. Ну, піднімаємося, бо потім буде важко піднятися.
Пішли.
І будемо їх зустрічати просто з- потім. Та й все.
А... Бетер якраз єлі доїде сюди.
Во, тут і ставай, тут вообще ти що прям.
Він доїде. Вон тачка, вон, типи.
Чітко.
Типи, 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 на.
Нок тут. В ямі.
Поняв? Красавчик.
Де ще по мені стріляли, тільки що не можу поняти де.
Тоже.
Зараз. Е, з... Кидайте тут же, кидайте тут.
Що, треугольник?
Я кину, я кину, не надо більше.
Бетер їде, отам.
По мені.
І отам тачка.
Поняв?
Десь далеко.
О, треугольнички топ.
По мені.
Опа.
Блін,
Я
Це десь з
блін.
не бачу його, де він, де він вообще?
ями. Я теж не бачу, ну десь десь по.
Ви бачите його?
Вон, вон, з ями вилазять вони.
А воно, воно, воно.
Бетер на мене їде. Бетер на мене їде.
Дав раз по ньому. Ще одному дав.
Розстрілюйте, розстрілюйте.
Блін, ліг отут. На зеленій ліг.
Я бачив.
Туди, давайте туди тачку. Треба туди тачку сішкою пустити.
Та, Макс, у нас нема сіж.
Киньте ще одні треугольники трошки далі.
Кажи, де? Точку поставиш?
У мене більше немає.
Чуть-чуть. Сюди хоча б, не знаю, без разниці.
Пустіть, пустіть, пустіть.
Зараз, зараз, зараз. Там ззаді ще будуть нас. Їде бетер.
Бетер ззаді.
Що страшного?
Бетер треба взривати.
Согласен.
Блін, я зараз всі дев'ятки потрачу.
Ой, на нас їде, вот тут.
Їх прийняв.
Треба сішку на машину і в бетера.
Вони кинули на.
Поняв, я зараз, короче.
Ти можеш тіпів задавити.
А, тачці нема бензину, йо-моє.
Отут вони. Отут бетер їздить, отут вони.
Та-та-та-та-та, бачу. Тіпи ці.
Е, там, якщо що, двоє вилізли.
Куди?
Вони не всі в бетері.
Да?
Е, слі- зліва, да.
Поняв.
Вони будуть обходити нас, походу.
Бачу зелена.
А вон, біля камню. Вон ще бетер.
Отут.
Зона.
До мене, до мене їдь сюди, тут зона. Дав одному.
Тут low.
Отам. Так, один є. Воно біжить, біжить. Блядь.
Молодець.
Все, все.
Мінус.
Тихенько, все, все.
Low H P, low H P за бетером, дуже low.
Зараз, зараз.
Бляха, нема чим кинути. Він сів бетер.
Не, не. Не рухайся.
Нокнула.
Давайте ще один там.
Била.
Красавчики.
Він в бетері, коротше. Походу.
Аккуратно.
Макс сішку поставив, Макс сішку поставив.
Підходьте.
Є,
Красавчики.
Nice.
хорош!
Сюди просто.
І. Бем! Сюда просто.
Сюди.
У мене груз.
Топова каточка.
Що?
Прикольно.